Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня. У мене є сікатор новий, це китайський, саме звичайний сікатор, але він іде ось такою штангою телескопічною. І тут ще є другий інструмент, це пилка така маленька. Потім її покажу, зараз вона мені не буде потрібна. Сьогодні у нас буде відео про обрізку троянд на арці, кущових, на шпалері і у горщиках. Взяла вже рукавиці спеціальні для роботи з трояндами і будемо приступати. Обіцяла вам розповісти, показати, як я буду формувати троянду на арці. У мене вже повиростали нові плеті. Бачите, ось така гарна плеть, вона висока і має розгалуження. І є старі, ось такі, наприклад, вже плеті старі, які треба буде обрізати в самому низу, ось там, тому що вона іде, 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 іде і ось закінчується. Все. Далі від неї нічого не йде. Тут ще одна є, така стара, вона теж тут закінчується. І на неї є розгалуження, але вони мені вже не потрібні, тому що теж поряд виросла гарна плеть. І вона на вигляд гарно перезимувала, тому зараз буду різати ось ці старі. Так, ось вона, плеть, яка мені не потрібна. Зараз я, вона тут прив'язана. Зараз я її буду зрізати. Заодно протестуємо свій <laughs> новий акумуляторний е, секатор. У нас є рьобі, він дуже гарно ріже. Але цим я ще не пробувала, але тут дуже такі товсті гілочки. Ага. Так, відрізала дві гілки. Оці гілочки можна наживцювати. Тому зараз я їх відріжу і потім наріжу їх на живці. Треба їх скласти окремо, щоб зараз собаки не пошкодили собі нічого. Так, і оця теж підійде для живцювання. А тепер треба зняти кріплення з арки і будемо різати далі. Ну, ці всі рештки я в компост не викидаю. Це буде все окремо. Фо! Тому я беру і це все зараз подрібню.
Так, дивіться, тут є ось така гілка. Вона ще нормально виглядає, але вона дуже далеко від шпалери, тому мені не треба цю гілку. Так, мені оце заважає, я приберу її. Вона мені не треба, тому я її прямо там знизу і прибираю. Її теж можна пустити на живцювання. Тут внизу треба поприбирати всі старі оці гілочки, піньочки, які залишилися з минулих обрізок. Все, в принципі, низ куща ми обрізали. Тепер будемо далі дивитися і формувати. Ще оце. Оця гілочка, вона мені не потрібна. Я її обріжу до зеленого, і там є бруньки, які можуть потім дати додаткові пагони, і вона, її можна буде пустити потім на арку. Тепер з іншої сторони арки. Тут ситуація інша. Тут багато оцих е, нових плетей, але вони мені всі не потрібні. Тому е, буду прибирати ось саме ось цю, тому що вона мені не дуже подобається. Прибираємо. Так, наступна. Тут суха є така гілка розгалуження. Теж треба прибрати. Ось. Ця стара, але в неї ось тут іде гарний такий товстий пагін, тому поки що я його прибирати не буду. Просто почищу зайві гілочки, які тут ростуть. І все. Всі ці пагони можна було б залишити, але їх багато. І мені стільки їх не потрібно. Оцей коричневий пагін теж можна прибрати, він мені зовсім не подобається по кольору, тому прибираємо в самому внизу. Все, є. Хочу вдягнути оцю штуку. Так, вона вдягається ось так. І тут є такий, така ручка, яка обмежує рухливість. Є. Акумулятор надягається на нижню частину.
Я це роблю вперше, тому все защолкнулось. Тут воно крутиться, бачите, натискаєте на кнопочку і воно крутиться. Є. Ось так. І можна подовжувати на, вона така на, я не знаю, як назвати, амортизуюча така система, бачите? Ви висуваєте, наскільки вам потрібно, і затискаєте. Ну, мені цієї висоти вистачить. Зараз будемо пробувати працювати її. Це принцип обрізки, мій, мій принцип обрізки троянди на шпалері. Ось тут є такі гілочки пагони, які виросли за минулий рік, і я їх буду вкорочувати приблизно на дві бруньки. Отак. Собак ми закрили, бо вони дуже сильно заважають. З цієї сторони, щоб вам було видно, ось гілочка йде, вона цвіла минулого року, і я її обрізаю, залишаю одну-дві бруньки. Так само тут. Ті, що тоненькі, сухі, я повністю обрізаю, щоб вони не захаращували мені арку. І не було потім такого, що щось там погано розвивається, погано квітує. Ось так. Такий принцип. Так, обрізала я всі гілочки, які вважала за потрібне обрізати. Плеті новенькі я обрізала там, де ще все зелене, а верхню частину, де було це розгалуження на бутони, на квіти попередньому році, я відрізала. Тепер мені треба це все направити на арку. У мене є оці плеті, які вийшли за межі на внутрішню частину арки, тому я буду зараз їх пробувати заводити, щоб їх так не зламати. Мабуть, не вийде в мене так зробити. Обережно. О, отак. Завести за перекладини, а ті, що неможливо зробити, просто міцно прив'язати. У мене є проволочки, отакі дротики, гнучки, і треба їх зараз зафіксувати. І з цієї сторони теж зафіксувати. Ось так. І буде, сподіваюсь, після того, як я оброблю, пролью все добривами, все воно піде у ріст. Зараз я прив'яжу все і ближче вам покажу, як виглядає трояндочка зблизька.
Арка сформована. Ось так у мене вийшло. Ціла майже возик цілий цих <laughs> гілочок. Там я залишила гілочки на живцювання. І зараз буду обрізати свою ось цю плетисту троянду. Тут в мене три різних посаджені, але ось ця троянда Ваніла Фрайс, яку я садовила минулого року, геть чорна. Тому я, я не бачу так, щоб на гілочках щось було живе. От, до прикладу, бачите, гілочка темна. Це інша троянда. Але якщо придивитися, то ось тут є бруньки, і вони живі. Ось. Тому я буду обрізати її максимально високо до живих бруньок. І не буду дивитися на те, що гілочка темного кольору. Подивимося, що з цього вийде. Роблю відео до, як воно виглядає все. І зараз буде після. Я залишила така гарна з бруньками. Гілочка оці темні, але тут є бруньки, які, мені здається, що вони будуть жити. Ванілу Фрайс я відрізала і залишила десь три сантиметри над землею. І ось так все буде тепер виглядати. Не знаю, як вони будуть наростати. Зараз після обрізки я хочу пролити їх добривами і сульфатом магнія. Кажуть, що магній стимулює е, нові пагони, щоб росли. Побачимо. Е, тут біля арки з трояндами в мене росте чотири кущика таких кущових троянд. Подивіться, як вони перезимували. Ну, це просто жах якийсь. Такого ніколи не було, взагалі ніколи не було. Я їх не вкриваю вже років чотири чи п'ять. І ось ця троянда геть чорна, просто чорна, і я не бачу на ній ніяких живих бруньок, тому буду різати до живого. А чи є тут це живе, не зрозуміло. Ця троянда має зелені внизу пагони, тому буду відрізати до зеленого. Далі є гілочки з бруньками, подивлюся, чи є щось залишити, чи нема. І взагалі не знаю, напишіть, будь ласка, яка у вас ситуація з трояндами, які ви не вкривали на зиму, як вони у вас перезимували. Випустила я своїх чорних. Дивіться, що вийшло. Ой, тут взагалі ось це чорне трошечки я залишила, бо тут брунька є. Ось. І отут ще зелене. Все інше повирізала, бо геть чорне. Так само тут залишилась тільки одна гілочка, і на неї є, ось, бачите, такі червоні бруньки. З тим кущем все дуже погано, воно взагалі все чорне. Не знаю, чи буде воно лізти з землі, якісь пагони чи ні, але я відчуваю, що мені треба буде садити нові кущі троянд. Обрізала я шпалеру троянди, зараз буду підв'язувати. І ось стільки гілочок вийшло. Забула вам зняти до.
Але покажу після. Ця троянда перезимувала більш-менш. Це така рожева гарна троянда, поряд помаранчева. Оця біла така е, з пухнастими такими, як махрові такі квіточки білі, теж більш-менш. А ось червона і жовта дуже погано перезимувала. Жовта взагалі вона загинула. З червоною залишила ось так. Не знаю, що з цього вийде. І оця ніжно-фіолетова, я її дуже сильно обрізала, бо вона дуже швидко розростається. Зараз буду підв'язувати. Знаєте, як буду в цьому році підв'язувати, робити, дивилася, ось так прив'язувати, робити такі полукільця, полуколо, і покажу вам, як воно все вийде. Прив'язувала я за допомогою ось такого степлера садового. Сподіваюсь, те, що лишилося живе, розростеться, і мої троянди в цьому році покажуть своє квітування. В минулому році це було дуже гарно і дуже красиво. Ось так все вийшло. Оце прийшла в майстерню, обіцяла показати вам другу насадку. Ось вона, ось так вона виглядає. Теж можна окремо акумулятор вдягнути і працювати в руках, а можна вдягнути її на ось цю палицю. У нас є рьобі, ось така пила, і є велика пила, і є рьобі. Я зараз їм обрізала наші плетисті троянди, тому що мені більше подобається ось цей секатор акумуляторний, ніж цей. Цей я так і не розібралася логікою його працювання, його дуже важко запустити, він потім працює, але е, як його запустити, я не знаю. То виходить, то не виходить. Тепер покажу вам обрізку троянди. Це в мене три трояндочки поліантових. Їх, в принципі, дуже так кардинально сильно обрізати не треба. Але я хочу спробувати, ну, обрізати всі сухенькі гілочки, які тут є. Тому роблю ось так. Все, що мені заважає, все буду обрізати. Те, що коричневе мені не подобається. І буду зрізати над бруньками, які такі гарненькі, вже зелененькі. І будуть вони в мене потім рости. Покажу вам ближче, як це виглядає. Ось такі компактні кущики в мене. Оця червона, вона е, найменша. Прибрати ось це.
Все. Зараз буду проливати їх і ввечері, коли сонечко буде сідати, буду обробляти, бо бджоли літають активно, я не хочу обробляти під час льоту. І будемо обрізати троянди, які в мене погано перезимували. Мої, моє живцювання. Не знаю, що не так, чому оце відбулося. Зараз подивлюся зріз. Ну, він такий зелененький, тому маю надію, що щось прокинеться. Ось так зроблю, обріжу над першою брунькою і подивимося, що з цього вийде. Пандора, відійди. Тут є брунька. Ні, тут вже нема бруньки. Ось тут зелене. Ось так зрізаю. Тут дві залишаю. І ось тут зрізаю. Все. Обрізку зробила. Тепер трошечки проливаю троянди. Ті, що в горщиках, я зовсім трошки, бо пару днів тому я їх пересаджувала і проливала. Зараз вам покажу, чим я це роблю. Це сульфат магнія, мастер двадцять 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 і Мікохелп. І підемо проливати кущі. Сподіваюсь, це допоможе моїм трояндочкам прокинутися і пустити нові пагони для того, щоб вони наростали. Бо мені дуже шкода, що вони так погано перезимували. У нас дощики були, земля волога, тому попередньо я не буду проливати, а просто поливаю їх. Тут в мене ще ростуть тюльпани, і заодно буде їм така піджива, бо дуже шкода. Зараз пролью всі свої інші троянди і ввечері, коли сонечко сяде, буду робити обробку.